На центральній алеї парку Тернівський на 17-му кварталі в суботу було людно. Місцеві жителі відгукнулись на ініціативу громадської організації «Агенція розвитку урбаністичне місто» і вийшли на велике прибирання в улюблене місце відпочинку тернівчан. Збиралися й поодинці, і родинами та трудовими колективами.
Побачили банер, там був наклеєний, вирішили, що треба <laughs> приймати участь. Я з дружиною тут. Ну, це гарне діло. Мені дуже не подобається, коли це багато сміття люди лишають. Після зими його багато, то ми вирішили трошки поприбирати. Ну, допомогти. Ми здивовані, що так багато людей. Ми думали, це буде поменше трошки. Це тут ціла так команда.
Щоб було чисто, щоб було затишно, щоб діточкам було де гуляти, відпочивати дорослим і стареньким, ось які також навіть прийшли попрацювати.
Це вже друга толока з початку весни і не остання, кажуть організатори.
Перше це було 11 березня, але нам помішав, завадив дощ, але все рівно прийшли десь 25 осіб, і ми розпочали, знаєте, як опять-таки прийшла ідея, і ми розпочали збирати кошти на закупівлю троянд, які ми висадимо перед Палацом культури. Так, сьогодні це друга така акція. От сьогодні вже чудова погодка. Наступна акція буде, ну, продовження буде акції, ми будемо далі прибирати. 8 квітня ми запрошуємо всіх бажаючих в парк Тернівський. Час не зміни, об 11 годині зустрічаємося біля оцієї ялинки.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.